До нашого садочка стежиночка вела. Для кожного знайома завжди вона була. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. До нашого садочка ми радісно ходили. Рідненький наш садочок ми щиро так любили. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила.
Наші маленькі яскраві зірочки, шановні батьки, вперше всі ми зустрічаємо День знань у різних куточках нашої країни, у різних куточках світу. Але завдяки нашим незламним героїчним захисникам ми всі з гордістю можемо сказати: ми українці. Ми мріємо про те, що скоро відбудеться наша зустріч. Ми знаємо і віримо в те, що скоро буде перемога. І я, як завжди, можу зайти зранку в кожну групу і привітати з вами словами: «Доброго ранку, мої маленькі, солоденькі», а ви мені будете відповідати: «Цукерочки». Ми чекаємо на вас, наші маленькі, золотенькі цукерочки. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб ви були самими умними, самими сильними і самими красивими. Ми в це віримо. Я хочу ще привітати з Днем знань і з початком навчального року свій неперевершений колектив. З перших днів вони могли і підтримували всіх мешканців району, дітей, батьків. Я знаю, що у вас і в нас все получиться. Скоро буде перемога, скоро відбудеться наша зустріч. Слава Україні!
В садочку на вас чекає музей Харкова, в якому ви багато дізнаєтесь про наше місце. А ще в басейні сумує без вас дельфін, який чекає на малят і чекає, коли же розда- роздадуться ці веселі голоси, які будуть дзвеніти у третій групі. Подивіться, які тут горки, які тут іграшки, які тут у нас куточки. Вони всі на вас дуже-дуже чекають. І Катруся, і Петрик, і багато-багато машинок сумують без діток і сподіваються, що вони дуже-дуже скоро зустрінуться, тому що їх чекає така чудова фея-вихователька.
Доброго дня, мої дорогі батьки і діти! Мене звуть Валентина Тихонівна, я вихователь вашої групи. Сьогодні в нас незвичайний день. Сьогодні перше вересня, День знань. Дорогі мої діти, я вітаю вас з Днем знань. Сьогодні ви стоїте на порозі всього нового і незвичайного, цікавого і захопливого. І нехай ваші перші кроки по стежині освіти будуть успішними, і нехай вас не лякають перешкоди на цьому шляху. Я чекаю вас на наші зустрічі.
Друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля, у веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться,
Подивіться, які чудові заняття вас чекають, які ігри, які цікаві-цікаві досліди, а які малюночки ми можемо робити. Як цікаво на наших заняттях! І навіть музичні інструменти дуже-дуже на нас чекають, а їх більше за все у музичній залі, яка уже прикрашена і чекає на малюків. Доброго дня! Зі святом, з Днем знань, шановні батьки і мої нові, поки що незнайомі маленькі хлопчики та дівчата. Мене звуть Наталя Валентинівна, я музичний керівник. І тому я вас буду дуже-дуже чекати на наших маленьких зустрічах музичних, де ми зможемо послухати музику, поспівати, навіть потанцювати і дізнатись дещо багато-багато цікавого. Я вас буду дуже чекати. А поки всім здоров'я, мирного неба і до зустрічі!
Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила.